дев'ятнадцятого травня це саме річниця виходу наших військових з Азовсталі. Ми звернулися до священиків, ми звернулися до Православної церкви України, в Собор Пресвятої Богородиці, і владика підтримав Павло таку ініціативу. Це теж шана буде для наших військових, для тих, хто сьогодні вже стали янголами для нас. Ну і, звичайно, це буде величезною підтримкою для родин, для родин, які чекають, для дітей, для дружин, для матерів, для батьків, для просто небайдужих людей. Тому е, просимо вас, знайдіть час е, і в п'ятницю в, в соборі Пресвятої Богородиці на дев'яту годину прийдіть і разом будемо просити Господа Бога, щоб почув наші молитви і найближчим часом всі, хто сьогодні знаходяться в полоні, змогли обійняти своїх рідних.